І всім привіт! Ви на каналі Шкарон тридцять шість, і сьогодні я покажу вам свій другий сад у грі Вирости сад Roblox. І от як він виглядає, тут інший паркан, він такий виглядає більш, е, більш акуратний виглядає. А той мій минулий я починав з бідності, а оцей мій другий я вже багатий, і я його садив уже як я був багатий, хоча тут не такі багаті рослини. І тож почнемо. Мій перший сад ви е, можете побачити, якщо не бачили його ще в моїх минулих відео «Вирости сад». І ще я казав, що я буду знімати вже знову більше Майнкрафт, як це завжди було. Ну, так виявилось, що зараз в Майнкрафті я ще не підготував дещо знімати, але я вже знаю, що там знімати мені. Тому чекайте Майнкрафт, а поки Roblox «Вирости сад». Я, за, я можу побачити, ще не заходжу. От який в мене тут паркан, я можу який угодно поставити. В минулому саду в мене отакий паркан. От зараз тут його поставлю, отакий паркан в моєму е, першому саду. І заходжу. Тут отакі ніби гірлянди, така вивіска. Цей сад в мене поки е, дуже такий, як можна сказати, більш хеллоуінський. Хоча тут дерева такі більш зеленуваті деякі. Але отак від першого лиця він виглядає дійсно дуже хеллоуінський. Тому що ще оновлення, знову оновлення вчора було, тепер не відьма стоїть там така, а дерево. І ринок приходить ще там. І нарешті вже почнемо. Тут такі лампи, ніби лампи з лицем тикви. І отут такий стовп, як то назвати, на такий стовп обтянутий ліанами чи чим. Тут отакий ящик з таким лицем, як отакі яйця, тільки то ящик отакий. Я не знаю, що там випадає, я перший раз його купив. Тут отакі яйця, тільки не це, мороз почався. Отут оці ящики тикви. А що я нечайно включаю тут? От такі тикви ящики, я їх можу вже відкрити, але я ще не хочу, вони для красоти поки у мене. Тут отакі яйця ростуть, чи що це? Отут отакі яйця стоїть, тут також ящики, отут дерево манго, отут манго, тут манго і отут манго. А отут отакі круті лампи круглі. Тварини у мене ті самі поки. Що в тому саду, у мене зараз отут в цьому саду ті самі тварини. Тут такий паркан ніби з прапорцями кольоровими.
Отут гриби ростуть, отакі у мене, вони поки теж для красоти. Один зірвав був тут, я дурак, то що зірвав його нечайно. Отут дерево ще одно росте, воно за дв- за двадцять мільйонів вроді. А, манго, манго по сто тисяч. Отут отакі круті лампи, оці лампи, оці лампи, оці лампи, вони дорожчі, ніж оці дерево манго. І оці гриби такі суперські. Шкода, що їх треба рвати. Отут отакі паркани ніби в мене, е, що вже тут подвір'я, а тут закінчуються грядки, отут таке крісло, що можна посидіти. Отут такі тикви стоять. Отут отакий ніби верстак, парасолька і піаніно. Я ще його повністю не е, віддекорирував ще, його ніби не досадив повністю, щоб було красиво. Шкода, що цей дебільний мороз зараз тут е, почався, і гарно цього саду не видно. І я вже закінчив весь огляд. І ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи вам е, сподобався цей мій другий сад, і пишіть коментарі, чи вам подобається нова назва каналу. І до нових зустрічей, і всім па-па!